Всім привіт! Сьогодні приготуємо ось такий вишневий пиріг з прошарком повітряного суфле. Він виходить в міру солодкий та дуже ароматний. В першу чергу вам потрібно буде приготувати вишневий конфітюр. Для цього вам потрібно взяти або ж свіжу вишню, або ж заморожену. До неї потрібно додати цукор та крохмаль. Їх можна додавати або ж після того, як уже вишня закипіла, або ж так, як я зараз показую. Ще на сиру вишню відправляєте цукор та крохмаль, потім гарненько все перемішуєте та відправляєте на середній вогонь і постійно помішуючи доводите до загустіння. Ось до такого стану. Тепер вишню потрібно охолонути. А поки вишня охолоджується, потрібно приготувати тісто. Відділіть білки від жовтків, для тіста знадобиться тільки жовток. Білок збережіть в окремій ємності, він вам трішки пізніше знадобиться. До речі, готую я на домашніх яйцях. Дякую своїй мамі. Ви по можливості також візьміть домашні, якщо ж немає, то не біда, можете використовувати ті, що продають в магазині. Тепер жовток потрібно трішки підсолити та додати до нього цукор. Жовток разом з цукром потрібно гарно розтерти. По часу це займає приблизно одну-дві хвилини. Розтирайте до тієї пори, поки жовток не стане трішки світлішим. Як тільки жовток посвітлів, додайте до нього від загальної кількості дві столові ложки йогурта. Після цього додаєте розтоплене вершкове масло і гарненько все перемішуєте до однорідності. Наступним потрібно додати розпушувач. Продовжуєте все вимішувати і потім в два етапи додаєте борошно. Після того, як додали першу порцію борошна, ви ще продовжуєте вимішувати вінчиком, доводите до однорідності і тільки після цього додаєте другу порцію борошна. На даному етапі замішування тіста вінчиком стає трішки тяжким, тому перейдіть до замішування тіста руками. Тісто є досить піддатливим, легко замішується та приємне в руках, воно дуже м'якеньке.
Розкатайте його рівномірно, щоб воно було скрізь однакової товщини. Після цього вам потрібно буде його розділити на чотири рівні частини. Одну з них вам потрібно буде відправити в морозильну камеру. За допомогою решти вам потрібно сформувати дно та бортики. Я буду це робити руками. Діаметр моєї форми двадцять сантиметрів. Якщо вам буде так зручніше, ви можете формувати дно та бортики за допомогою стакана з гладким дном. Після того, як сформуєте дно та бортики, запікати його чи охолоджувати в холодильнику не потрібно. Просто відставляєте вбік та переходите до приготування суфле. Тут вам і знадобиться той білок, який ви відділяли раніше. Додайте до нього цукор та збийте міксером. Збивати потрібно до стійких піків. Цукор додаєте відразу весь, не потрібно тут додавати в кілька етапів. Додали і збиваєте відразу на максимальних обертах. Як тільки досягли стійких піків, міксер вам уже не потрібний. Ось такий має бути білок. Міксер відставили вбік і додаєте наступні інгредієнти. Це ваніль. Потім потрібно додати крохмаль, в мене тут кукурудзяний. Доведіть масу до однорідності і тільки після цього додайте наступний інгредієнт. Це йогурт, який без цукру та без наповнювачів. Додали та продовжуйте вимішувати, знову ж таки до однорідності. Все, що знадобиться для приготування пирога, обов'язково напишу в описі. Ось такий вигляд має бути у підготовленого суфле. Першою у форму відправляєте вишню, вона має бути повністю охолоджена. Вишню потрібно розподіляти рівномірно, щоб вона мала скрізь однакову товщину. Тільки після цього вам потрібно вилити зверху майбутнє суфле. Перед тим, як відправити в духовку, вам потрібно викласти на пиріг натерте попередньо заморожене тісто. Це та четверта частина, яку ви мали відправити в морозильну камеру. Відправляєте випікатись пиріг уже в розігріту духовку.
Вона має бути розігріта до ста сімдесяти градусів, а випікати потрібно сорок п'ять - п'ятдесят хвилин. Вже готовий пиріг відразу з форми не виймаєте, а ось так залишіть на десять хвилин. Пиріг трішки охолоне, і після цього можна вже вивільняти його із форми. За потреби можна допомагати собі ножем. У вас має вийти ось такий красень. Раджу розрізати його тільки після того, як він повністю охолоне та стабілізується. В ньому все смачне, як тісто, так і начинка. Обов'язково спробуйте приготувати. Смачного!